Фух, як вибрати акумулятор для своєї домашньої міні-СЕС беушний? Для цього нам знадобиться, по-перше, місце, де його можна вибрати. Це прийомка вторсировини, їх туди приносять. О, якщо він без пробок, всередині <laughs> мусор, він нам не підходить. О, далі, на що треба звернути увагу, що, ну, якщо він побитий, поклеєний, то теж, ну, більш-менш цілі дивитись. Відбираєте, які там без дюрок цілі, на них вже починаєте накидати тестер. Можна знайти і з цим звичайним тестером з Аврори, який вольтаж показує, але це буде дуже велика лотерейка, тому що максимум, що він вам скаже, це чи там нема замкнутих банок. Тобто, якщо він там стоїть і в нього напруга на клемах більше 12 вольт, то банки цілі. Але там може бути залишкового ресурсу взагалі понти. Тому треба тестер на зразок оцього, їх є багато різних. Ви собі заходите в інтернет, вибираєте. Такий, як в мене, коштує в районі 600 гривень. Ну, я б радив би взяти ось такий. Я собі його планую купити. О, трошки згодом. Щоб ним можна було і такі, як 18650 міряти. Чи буде він нормально міряти акумулятори, ну, ці автомобільні, я знаю потім. Але якщо зараз стоїть таке питання, то таке питання. Ми беремо цей тестер, накидаємо, дивимося. В нас там є цікаві для нас показники. Це status of health, відсоток життя, скажімо так, цього акумулятора від початкового. І внутрішній опір. Оце два показники, які для нас важливі. Якщо внутрішній опір більше 10, ну 8, краще взагалі більше 8 не брати внутрішній опір. 10 то вже якщо більш-менш status of health нормальний, але внутрішній опір 10, то ще можна подумати. А так то більше 8 не беремо. І якщо status of health менше 40%, теж не беремо. От опираємося на ці два показника і підбираємо собі акумулятор. На теорії пояснив, го зараз спробуємо на практиці. У мене там є в погребі один старичок, вчора зняв його, і порівняємо дані з тим, що показує тестер на хорошому акумуляторі, який стоїть в машині. І ви побачите, в принципі, як це відбувається, і коли прийдете в ту прийомку, вже будете знати, що робити. Один є дохлий, покійний акумулятор, і один в машині піду. Тому що ти в мене в збірці, я боюсь, щоб він не згорів. Підключаємо. А, момент, дивимося. Тут двохклемна система йде, бачите? Одна йде клема на живлення комп'ютера, а друга на тестування, тому треба хорошо отак його. Якщо клема трошки ржава, то треба отак чик-чик-чик-чик-чик, щоб воно прям врізалось туди в метал.
І тоді дивитесь. Ну, в цьому випадку в ньому банка одна випала. Бо пише 1090 Вт. В нас тут такі менюшечки є. Перше це чек. Потім вибираєте, на машині чи ні, не на машині, out of vehicle. Потім наступна, який це акумулятор. Regular Flooded – це кислотний заливний. А там, бачите, є інші типи акумуляторів, які можна протестувати. AGM Flat Plate, AGM Spiral, Gel, EFB і літієві. Нам Regular Flooded треба в випадку з свинцевими. Потім тут є різні варіанти тестів. Нам потрібен тест EN. Це European Norm, це акумулятори, які в нашій місцевості, які приїхали не з Америки чи з Китаю, тестуються тестом EN. Обираємо тест EN, виставляємо його. На ньому написано, що 74 ампер години, 720 ампер пусковий ток. Виставляємо пусковий ток на ньому 720 ампер, стрілочками вверх-вниз. 720 ампер вистачить, і нажимаємо Enter, тестує він його. Що він нам показує? 26 міліом внутрішній опір. Дивіться. Єсть STD. Це типу дані, які ми ввели. Що в нас перша стрічка це STD, дані, які ми ввели. 720 ампер пускового і European Norm це тест, який проводиться. О, потім друга стрічка SOH. Це означає Status of Health. Відсоток, тобто його життя. Він показує, що 15% залишкова ємність цього акумулятора. І пусковий струм 102 ампера у нього є. І третя стрічка SOC написано. SOC, точніше. Status of Charge, рівень зарядки 0%. Акумулятор повністю розряджений. І наступна стрічка, яка показує його внутрішній опір. R написано 26.27, 26,27 міліома. Якщо в цій стрічці, де внутрішній опір показує більше 10, його не варто брати. Взагалі я не брав би більше з внутрішнім опором більше 8. Якщо напруга менше 12 вольт, його теж не варто брати, бо в ньому мертва одна банка. Це приклад дохлого акумулятора. О, зараз підемо до машини і протестуємо той, що стоїть на машині. І побачимо приклад живого акумулятора. Тому що якщо я підключусь до цієї зборки, яку я, до речі, вчора перебрав і зробив її більш-менш гарною, і яка має характеристики 488 ампер годин, слабша банка і 519. Коротше, якщо я сюди підкину, то він, мабуть, стрельне. Бо це дуже потужно для нього. Погнали до машини.
До речі, таке жаріще, що дивіться, у мене ось значок Форда ж всох на машині. Бачите, який збігся на жарі. Ну, це таке робиться зараз. З цією жарою. Ой. Так. Тепер тут. Бачите, я трошки маслом покапав. Воно не дає корозії на клеми наклемуватись. Тут трошки показники будуть неточними зараз, тому що, щоб вони були точними, треба зняти клеми і напряму під'єднатися. Ну, і ми тут якось переживемо. Показує, дивіться, що в нас тут є в цього акумулятора написано. Я нічого я не бачу, що тут написано. Ну, тако. Я щось трохи помню. Це в нас 75-ка. На машині він стоїть у нас. Battery test. Тут якесь попередження пише. Знову ж таки, Regular Flooded. Це кислотний заливний акумулятор. Тест у нас знову ж IN, European Norm. 750 у нього пускового і 75 ампер ємність годин. Відповідно, зазвичай йде пусковий ток в 10 разів більший в звичайних стартерних акумуляторів, ніж його ємність. Погнали. Тестуємо. І що ми бачимо? Перша стрічка, як я вже казав, це дані, які ми ввели. Потім наступна Status of Health 84%, Status of Charge 579 ампер. Якщо його підключити отак напряму, зняти і підключити напряму до клемок, буде трошки кращий результат, бо клемка все одно має свій опір, і результат ми маємо трошки гірший. Ну, в нього може десь 90% статус. І, коротше, ми дивимося, саме головне нам оці дві стрічки. Status of Health скільки відсотків і внутрішній опір. Оце чудовий акумулятор. В мене там, до речі, є ті, що я купив на розбірочці, з такими самими показниками. І зараз ми, знаєте, що зробимо? Ми зараз поїдемо ще в магазин. Там вроді в магазині один більш-менш живий є. Якщо що, я його заберу і поставлю на свою збірку і покажу, що як робиться. Коротше, в прийомочці саме лучше, що я знайшов, це отакі клеми. А самий живий акумулятор 75-ка, 145 ампер, 17 міліом, він того не вартий. Ну, бачите, в отакий от спосіб підбираємо акумулятори. Потім при експлуатації намагаємося дотримуватись правил. Струм заряда 10% від їхньої ємності, струм розряду 5% від ємності. І будуть вони вам служити довго. О. Тут в цьому магазині там Гривень 300 за акумулятор у районі 75-ки виходить. Ну, люди в коментарях пишуть, що прийомщики цю фішку просікли, що на них зараз є непоганий запит. І ціни там задрали настільки, що, можливо, це вже й не актуально, бо можливо, простіше купляти літієві від електромобіля ячейки. Може, там буде краще. Ну, знову ж таки, треба дивитися, що там в вашій місцевості і як відбувається. Самий класний момент ловить такі акумулятори, коли перші морози. Там буває таке, дивіться, коли на вулиці холодно, один раз завести машину від 1 до 2% заряду акумулятора йде. І, грубо кажучи, для того, щоб компенсувати, треба, щоб машина проїхала хоча б минут 20, щоб назад генератор засунув заряд в акумулятор, який звідти забрався при старті двигуна. О. І якщо грамотно користуватися акумулятором, його треба зимою раз в місяць знімати. Та й літом, якщо у вас поїздки дуже короткі, от, наприклад, 5 хвилин на роботу і назад в селі запросто, якщо ти десь на краю села живеш, а робота в центрі. О, то його треба хоча б раз в місяць знімати і ставити на зарядку, щоб він зарядився від мережі, від зарядного пристрою повністю. Бо так ви, грубо кажучи, 1% на пуск двигуна потратили, а проїхалися і піввідсотка тільки назад. І оцей ступінь розряду з кожним стартом двигуна по піввідсотка накопичується. Потім ви раз там десь далеко з'їздили, воно нормально підзарядилося, як там тривалість поїздки кілька годин. А осінню є таке, що люди далеко не їздять і приносять ну реально хороші акумулятори, і вони просто сівші. Тому осінню треба так цього мисливця <laughs> включати на акумулятори. О. Добро, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім багато миру і електроенергії.